Реально рік в терапії. Я просто не дозволила б це собі. А зараз мені просто насрать. Хочу з вами поговорити про найкраще рішення в моєму житті, найкращу інвестицію, і це реально насправді дуже дешево за той результат, котрий я отримала. Я пішла до психолога, і я витратила, ну, всього десь сорок тисяч гривень за рік, але за цей рік моє життя змінилося ось так, просто вообще перевернулося все. Що я хочу вам сказати, якщо ви думаєте, іти до психолога, не йти, йдіть, але мені повезло, я з першого разу знайшла ту психологиню, котра мені підійшла, в котрій я впевнена і котра мені, скажімо так, робить тільки позитивний результат, без негативу. Справді, все, як ви бачите, життя не завжди є таким. Тобто ви можете бачити життя з одного ракурсу, а по факту там ще багато різних ракурсів, котрі ви просто, ну, не заглядуєте. І тому у вас можуть бути якісь нюанси, ви можете не йти в якісь моменти, куди вам треба піти, наприклад, в якісь страхи, але вам просто треба, от дуже треба, життєво треба піти в ці страхи, спробувати себе в чомусь новому, наприклад, звільнитися з неулюбленої роботи. Наприклад, багато людей бояться це зробити, зрозуміло, чому. Оце відчуття незрозумілості, небезпеки, коли ти без роботи, без якогось місця, де ти звик знаходитись, звісно, багатьом страшно. Але в той же час, через ці страхи, насправді, вони не дуже об'єктивні. Люди можуть втрачати роки свого життя незрозуміло на що, на те, що їм не подобається. А скільки людей, котрі пішли навчатися в коледж, універ, не по своєму бажанню, а просто тому, що батьки сказали, що так треба. Скільки таких людей? Я в шоці. А скільки людей звикли жити з відчуттям небезпеки? Зараз я вам поясню, ви будете просто в шоці. Ну, в шоці була я. А, наприклад, на, на прикладі от, аб'юзивних стосунків. Коли, наприклад, жінка залишається з чоловіком, котрий її аб'юзить, їй просто, ну, у неї відчуття, що це так і має бути. Це відчуття безпеки, це відчуття, що все йде так, як треба. Це а, те середовище, там, де вона звикла знаходитись, і їй вже, ну, її вже не пускає в інше середовище. Якщо вона з цих аб'юзивних стосунків без пропрацювань, без нічого, до неї прийде ідеальний чоловік, котрий буде її в попу цілувати, грубо кажучи, вона може на нього і не подивитися, може навпаки його злякатися, бо, блін, щось підозріло, Дивно, невже до мене можуть відноситись як до людини? Це якось страшно і незрозуміло. Завдяки терапії я вийшла з шестирічних стосунків, в котрих я була, ну, не самою щасливою людиною. Не хочу сказати, що там просто кромешно все було погано, що не було нічого хоро-. Були хороші моменти, були позитивні моменти, але ці стосунки були мені вже, скажімо так, не потрібні, як би це грубо не звучало. Тобто вони тягнули мене вниз і не давали мені майже нічого хорошого. І якби я не пішла на терапію, можливо, я б досі була б в цих стосунках. Можливо б так було, і я не знаю, чим би це закінчилось, але добре, що є так, як є. Раніше я була дуже тривожною людиною, і це не давало мені жити. У мене навіть колись була панічна атака. Але панічна атака у мене була насправді не через те, що я просто собі там щось надумала е, в рандомний момент. Ні, це було якраз таки через те, що у нас відбувається в країні, через сильні вибухи. У мене були панічні атаки, я дуже сильно переймалась. Е, і не тільки з того поводу, у мене були різні моменти, там, де я взвалювала на себе дуже, ну прям, ну дуже велику відповідальність, і я не могла просто з тим впоратись. І я мала бути ідеальною людиною, у котрої все виходить, котра справляється зі всім в цьому світі, у котрої все чітко по срокам, все завжди виходить, все завжди круто, я завжди молодець, у мене завжди найкращі результати. І я мала бути цією ідеальною людиною, у котрої просто завжди все супер. Але я не могла впоратись з такою відповідальністю. І, як то кажуть, від'їбіться від себе. Я від'їбалась. Да, я зараз погана людина. От я прям от можу так от сказати, що я погана людина. Я можу виконати щось не в сроки, можу щось перенести. Я можу сказати, вибачте, я не встигаю, буде зроблено завтра. Я можу сказати, вибачте, я забула. Уявіть, я жива людина, яка може забути щось. Я жива людина, у котрої може щось не вийти. Я жива людина, у котрої є емоції, у котрої є живий організм, який може іноді, там, не знаю, захворіти. Різне буває. А раніше я собі цього не дозволяла, я собі не дозволяла хворіти, запізнюватись, робити помилки, робити щось невчасно, робити щось не так. Я собі просто не дозволяла цього. Це було дуже важко. Зараз у мене немає тривожності. Взагалі, я навіть не пила ніякі ні, не ліки, нічого я для цього не робила. Просто я зрозуміла, що я не маю бути ідеальною. Я зрозуміла, що я жива людина, що я можу жити і не хвилюватися за те, що я зроблю щось не так. Я дозволила собі робити щось не так.
І мало того, я себе за це не корю. Вообще. І це так круто! Я не можу вам просто передати ці відчуття. Це серйозно дуже круто. Взагалі не паритись не про що, крім реально важливих для себе речей. Не для всіх інших, а для себе. А, але знайти ось ці речі, які важливі саме вам, а не оточенню, нелегко. От нелегко зрозуміти, що важливо вам, а не комусь іншому. Бо нам багато чого навіює соціум. І зрозуміти свої почуття, себе, оце нелегка робота. Дозволити собі бути не ідеальною, дозволити собі бути людиною, дозволити собі, там, наприклад, не мати ідеальної фігури, не мати ідеальних успіхів, не мати мільйонів, не мати, ну, чогось не мати. Чого начебто мають мати всі. Але, блін, це реально, я всім раджу. <laughs> Якби я могла кожному подарувати здорову менталочку, я б це зробила. Але я не можу цього зробити. І тому хочу просто розповісти про свій досвід. Реально рік в терапії. От я зараз е, знімаю відео на телефон, просто на фронтальну камеру і дивлюсь на себе. Мені так легше, чим на задню. На задню якість краще, але мені ось так легше знімати. І я дивлюсь зараз на себе. І зараз видно друге там підборіддя, якісь, може, там синці під очима у мене дуже тут яскраво виражені. Зараз я бачу, що у мене не ідеальні брови, бо вони не вищі, пані, пора робити корекцію. У мене якісь ці ластовиння з'явилися. Ну, коротше, є такі не ідеальні моменти. Коріння ось відрощені. І до чого це я веду? Раніше я б ніколи в житті в гарній якості б не записувала відео на YouTube без маски, без макіяжу, без консилера, без того всього. Я просто не дозволила б це собі. А зараз мені просто насрать. Раніше, коли я була підлітком, може, до речі, мене зараз дивляться дівчата, у котрих, ну, підлітковий такий вік, і, можливо, у вас є якісь, скажімо так, ну, проблеми з самооцінкою. Знаєте, що це не назавжди. Колись все-таки, якщо прикласти певних зусиль, ви зрозумієте, що все насправді не те, що окей, а все шикарно. Полюбити себе, можливо, без всяких змін. Ви просто в якийсь момент зрозумієте, що вам... Ну, ви, ви вже не хочете вкладувати мільйони в те, щоб змінити свою зовнішність. Можливо, хтось і захоче це робити. Але я знаю, що у більшості все-таки Прийде той момент, коли ви захочете ці два мільйони, наприклад, вкласти не в сіськи, жопу і нове обличчя, а в те, щоб поїхати гарно відпочити. Мати просто здоровий, ну, плюс-мінус. Я думаю, що нема такого прям от поняття здоровий, нездоровий. Все якось абстрактно. Ну, плюс-мінус здоровий погляд на життя. Не мати оцих рожевих окулярів, а просто от прозоро дивитися на все, як воно є, без прибільшень, применшень, без ускладнень. Це дуже і дуже круто. Насправді є тут і негативні моменти. Коли у людини плюс-мінус здорова кукуха, то їй жити, можна сказати, трошки нудніше. Вона не знаходить такі емоційні гойдалки, вона не намагається там угодити всім своїм близьким, вона не переймається кожну секунду за те, як виглядає, там, схудла, не схудла, що одягнула, що подумають люди, а як так зробити, щоб всім якось сподобатись, а як так зробити, щоб мені там всі заздрили, а як зробити так, а як зробити по-інакшому. Звісно, це веселіше. Особливо, якщо є якісь стосунки, там, де обидві людини ведуть себе по-конченому, звісно, це весело. І коли ми кажемо там про здорові стосунки, в принципі, про здорове сприйняття світу, то це трішки все-таки нудніше. Але все одно ви можете насолоджуватись певними моментами свого життя. І набагато краще, ніж люди, які, ну, дивляться на все з точки зору якихось своїх упереджень, з точки зору своїх якихось травм. Що ще важко для людини, яка була рік в терапії, це спілкуватися з людьми, котрі ніколи не були в терапії. Це дуже важко, бо ти вмієш, скажімо так, спілкуватися з людьми, вмієш якось не перетинати кордони, вмієш якось правильно висловлювати свою думку, не нав'язувати якусь там свою допомогу, свою думку, якось не ображати людину, якось не аб'юзити всіх підряд. А твій співрозмовник може бути взагалі не такий і поступати просто протилежно, і це складно. Тому треба дуже якось бути готовим до того, що коли у тебе нема тараканів в голові оцих всіх, то це не означає, що у всіх інших їх нема. І коли ти з чистою головою виходиш в соціум, треба розуміти, що все-таки у більшості людей не так.
Дуже класно таку вам історію хочу розповісти. Десь я її чула, зараз я буду її розповідати так, як я її пам'ятаю, тобто неправильно, по своїм словам це буде. Приходить якась жіночка на роботу, і там начальник їй каже: слухай, ти така товста, треба тобі схуднути, щоб тут працювати. І жіночка думає, ну да, дійсно, погладшала трошки, треба схуднути. Вона худне, скидає багато кілограмів, купує новий гарний одяг, приходить на роботу. Мужик їй, оцей начальник, каже: фу, у тебе такий негарний смак, тобі треба зробити щось зі своїм стилем. От ти негарно одягаєшся, у тебе там колхозний манікюр, зроби щось з цим. Негарно. Ну, вона ж передивилася, зробила, у подружок пораду спитала, зробила все. Приходить на роб-, на, на роботу, дуже хотіла, хотіла там працювати, зарплата там хороша. Приходить, і мужик оце їй каже, начальник: слухай, мені так не подобається твоє волосся, воно таке біляве, негарне, жовтить, зроби з тим щось. А вона дивиться на нього, у неї очі випадають просто. І каже: у мене чорне волосся. Він улибається просто і каже їй: ну, бачиш, тут ти зрозуміла, що те, що я тобі кажу, те, як я тебе засуджу, до тебе не відноситься. А про минулі речі, котрі я тобі казав, ти цього не зрозуміла. До чого я це все кажу? Коли вас хтось хейтить, обсирає або каже якусь думку, це не означає, що це правда. Вообще ні разу. І це не означає те, що ви маєте взагалі це якось сприймати. І це не означає, що це має вас якось змінювати. Бо насправді, якщо хтось бачить у вас якісь, е, е, ну, наприклад, бачить, що ви там товста. Ось. Це не означає, що ви товста. Це означає, що у людини вистачило клепки вам це сказати. Це означає тупість вашого співрозмовника. Це не означає, що з вами щось не так. Якщо ви всім підряд кажете, що лю-, що всі товсті, або всі худі, або там всі якісь не такі, то у вас є проблеми, у вас є певні великі проблеми. Якщо ви не лізете, скажімо так, до інших з такими претензіями, то у вас все добре. У вас нормальна самооцінка, вас нічого не давить. Ну, може, вона не ідеальна, але ну, плюс-мінус, там в районі десь діапазоні норми. Бо люди, у котрих все погано, Вони свої оці комплекси, свої оці травми випльоскують на інших і кажуть, от навіть на худу дівчинку, котра там може важити там буквально, не знаю, шістдесят кілограм при рості там метр, метр шістдесят, може сказати: фу, ти така товста, як ти можеш там, не знаю, відео знімати, як ти можеш себе показувати, як ти можеш купальник одягати, як ти на пляж ходиш, як ти з мужиками знайомишся вообще. Вони, коли це кажуть, вони просто проєктують свою невпевненість в собі на цю людину. Вони дум... Вони ж, коли дивляться, вони себе на місці цієї людини уявляють і думають: блін, ну я б так не змогла. Треба спитати, а як вона так може собі оце дозволити? Я собі не можу. А вона такої ж комплекції, як і я. Ну там плюс-мінус. А вона може. А чому? Отак от. Я сподіваюся, що я комусь е, когось замотивувала, або комусь підказала.